Усім доброго ранку, вдалий день і ще один вдалий, щасливий і приємний. Сьогодні п'ятниця, дев'ятнадцяте червня, і ранок на Лтаві сьогодні у нас спортивний. Ми продовжуємо цю тему. Друзі, зізнаюсь вам чесно, як жінка, досить комфортно і приємно себе почуваю. <laughs>
Зізнаюся також, шановні друзі, ми спеціально робили все для того, щоб Наталя себе сьогодні комфортно почувала, да, поряд із е, сильними чоловіками, власне. Отож, вітаємо в нашій студії Олексій Матюшенко, голова Гадяцької райдержадміністрації, організатор турніру «Богатирські ігри». Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Доброго ранку, доброго.
Також вітаємо Олександр Король, співорганізатор турніру, голова громадської організації «Атлант». Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаємо вас у нашій студії напередодні такої хорошої, видатної події.
Да, давайте, давайте, да, давайте заанонсуємо правильно. Ну, скажи вже повністю.
Так. двадцяте червня дві тисячі п'ятнадцятого року, місто Полтава, Богатирські ігри.
<laughs> Да, давайте. Да, давайте саме про е, цей турнір поговоримо, саме з цього почнемо, тобто відразу заанонсуємо. Да? Полтава, двадцяте червня. Що саме буде відбуватися завтра у Полтаві? Так, це у нас Олександр зможе нам розповісти, так?
Так, будуть відбуватися богатирські ігри, де будуть приймати участь чотири команди. От, зберуться найкращі, найсильніші чоловіки. Так, з Полтавської, з Запорізької, Харківської та Івано-Франківської області. Будуть кандидати майстрів спорту, майстри спорту, кандидати майстрів спорту та міжнародного красу, міжнародного класу, по пауерліфтингу, бронзові призери та найсильніші чоловіки, ну, взагалі. Тобто Полтавську область представлятимуть Левченко Володимир, Маріненко Віктор, Чіпко Геннадій. Харківську область представлятимуть Лотнік Ігор, Анатолій Андрій, Пуковецький Олександр. Так. Далі Запорізька область, Євтушенко Євген, Бурмістров Валентин, Пепа Євген. Команда Івано-Франківської області, Піндус Володимир, Полищук Денис, Ванда Євген.
Ну, дуже цікаві будуть ігри насамперед.
Ну, нам хотілося б просто, знаєте, тобто ви перерахували, тобто зрозуміло, да, деякі прізвища навіть відомі, скажімо так, ну, широкому загалу. А що саме, що саме робитимуть, скажімо так, да?
Ну, безпосередньо, сама історія богатирських ігор, вона, от така, знаєте, досить давня, тому що раніше ці спортсмени, вони займалися більш пауерліфтингом або важкою атлетикою, а зараз вони займаються іменно силовим стронгменом. Ну, безпосередньо це підйом Гантелі сімдесят кілограм, це переворот колеса триста шістдесят кілограм, це перетягування автомобіля десять, десять тонн, це піднімання гантелі одною рукою сімдесят кілограм важить гантеля. Ну, наскільки це досить видовищне і силове шоу, тому що е, виступають справжні спортсмени, вони досить сильні, досить здорові, досить витривалі. І вони, от, коли люди збираються і це все дивляться, вони просто вражаються, як можна це робити, як можна от такі, такі здоровенні предмети піднімати, перетягувати, бігти. Наприклад, є справа, яка називається прогулянка фермера. Е, Вона така от досить цікава, це два балона кислорода, вони по дев'яносто кілограм, на них ще навішуються е, додаткові ваги, і взагалі це по сто двадцять кілограм в одній руці. І людина біжить двадцять метрів, ну приблизно за п'ятдесят секунд. Вона біжить, вона не йде, вона біжить. А де досить є от спортсмен, який слабіший, він єлі-єлі йде, і тоді от така досить, досить велика різниця. Чим ці будуть змагання цікаві? Якщо раніше ми проводили змагання, вони були в форматі виступав один учасник і не було з чим зрівняти, то зараз ми будемо ставити зразу два учасника. І можна зразу буде зрівняти, хто з них сильніший, хто з них слабіший. Тобто, і от звання майстрів, міжнародників у богатирських іграх не, не зовсім відповідає дійсності. Чому? Тому що тут йде процес витривалості. Він повинен бути, це перш за все, це е, загартованість, це сила, це енергія е, взриву. Він повинен зразу почати ривок, стартонуть, і е, в нього повинно хватити духу, дихалки, щоб він от доробив вправу цю до кінця. Ну от, е, якщо це глядачі, які прийдуть, вони просто будуть здивовані. Ми вже проводимо ці змагання з дві тисячі одинадцятого року. У нас вони почалися, ми починали це із міста Гадяч, звідки безпосередньо ми родом.
Ну, ми це вже зрозуміли, да.
Да, да, ми, ми проводили досить, досить такі перші змагання. Я приймав в них участь в перших змаганнях, був організатором.
Я тільки хотів запис- запитати.
Да, був організатором цих змагань і дуже приємно навіть зайняв перше місце.
Да.
Це таке було, знаєте, і, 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 і початок, і, і гарний старт. Потім ми почали їздити по території Полтавської області. Ми проводили і в Лохвиці, і в Зінькові, неодноразово в Миргороді проводили, в Котельві. Також наші спортсмени вже безпосередньо, які приймали участь, вони виїжджали і в змагання міжобласні, і чемпіонати області ми проводили. А от це перший раз ми хочемо провести ці змагання в Полтаві. І ми дуже довго до цього готувалися. Так от, готували ці снаряди, там будуть нові снаряди, такі ще більш важчі, тому що наші спортсмени, вони з кожним роком все прогресують, прогресують, і тому їм все мало і мало і мало. Да, так що...
І це тільки чоловіки. Тут стронгвуману не може бути, тільки стронгмен.
Ви знаєте, я от е, колись ще по телебаченню бачив змагання, там і жінка приймала участь, але це, ви знаєте, ну досить важко, тому що те саме колесо триста двадцять кілограмів його перевертати на час, То, ну, і, да, перевертала на часто, і було це досить, досить важко, але жінки також є і полтавки жінки, які майстра спорту міжнародного класу з пауерліфтингу, які займаються, виступають.
І перевертала?
І дуже приємно, що ми надіємося, що наша збірна е, Полтавської області виступить найкраще. Ми будемо за неї дуже вболівати.
Ну, це зрозуміло, так.
Да, ми готували цих спортсменів, допомагали їм, так що я думаю, що вони е, виступлять просто прекрасно.
Це театральна площа, наскільки я пам'ятаю.
Да,
Так, це театральна
О, тепер
театральна площа, да.
площа.
всі знають, куди ж іти, щоб подивитися на це неперевершене видовище.
Да, театральна площа Полтава, чотирнадцята, так?
На чотирнадцяту годину, да, да.
Початок чотирнадцята, чотирнадцята година. А скільки триватиме взагалі? Ну, тобто,
Ну, взагалі ми плануємо в три години вміститися.
угу. Це все залежить від того, скільки, да, скільки вантажівок привезете, да, щоб їх перетягувати.
Е, ну, там е, буде ведучий, е, він безпосередньо буде ведучим та президент е, Федерації Strongman Open Challenge Валерій Газаєв. То він ще там е, такі сюрпризи для глядачів, е, безпосередньо глядачі, які захочуть виступити або показати себе в вправах. Ми так практикуємо, коли між е, тим, коли готують снаряди для спортсменів, ми, е, ми просто беремо і з е, глядачів викликаємо, хто хочеш показати. І коли воно ж, знаєте, дивляться, так, так легко воно все піднімається, вроді воно все надувне, резинове, потім виходять двоє, вони навіть не можуть підняти його просто. Ну, ми надіємося, що в Полтаві є також справжні богатирі, які зможуть гідно, гідно підняти,
Я думаю, є.
Знаєш, там у ведучого мікрофон зі спеціального матеріалу теж кілограмчиків на сімдесят.
виступити, показати.
<laughs> Можливо, також, да. Цікаво, знаєте, давайте повернемося до вас як до особистостей. Да? Цікаво, які ваші особисті рекорди, Олександр, от скажіть, будь ласка.
М, Я займаюся спортом любительським, не маю особистих рекордів.
Любитель. Тобто, а, ну а що найважче піднімали?
Так. М, Найважче <laughs> штанги, гантелі.
Да. Все, до, до якихось вантажівок не доходило, ні?
Ні, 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 не доходять руки до вантажівок, ви знаєте.
<laughs> А ви тоді, Олексій
Ні.
А я коли навчався в Полтавському е, технічному університеті, я виступав зразу за збірну е, університету, потім за збірну Полтавської області, являюся кандидатом в майстри спорту із силового тро- троєборства пауерліфтинга.
Володимирович?
Також, ну, на даний час е, тренуюсь, підтримую і от вже з дві тисячі одинадцятого року почав вже займатися цими богатирськими іграми. Тобто, ну, це зовсім відрізняється від пауерліфтингу, тому що там потрібна задача: підняв, поставив, пожав, положив, а тут треба взяти і побігти. <laughs> Тобто в пауерліфтингу такого немає.
Ходити ніколи, треба бігти.
Ходити, да, треба бігти, да.
Тут виходу немає.
Я тепер зрозумів, чому вас призначили головою Гадяцької ер де а. Да. Є відомості, що Гадяцький район розвивається все більш активними темпами.
Біжить і біжить.
Да, біжить і біжить. Ну, зверніть увагу, будь ласка, на самого голову ер де а.
Я ж кажу,
Да.
розслаблятися ніколи.
Я думаю, <clears throat> всі підлеглі, коли побачили, да, Олексія Володимировича, зрозуміли все, зупинятися не будемо. Да.
А я хотіла,
Беремо і біжимо.
<laughs> Да, Вперед не біжи.
У наших гостей запитати про рекомендації чоловікам, які би хотіли долучитися до цього виду спорту. Які ви можете дати рекомендації? Якісь обмеження вікові? Ну, зрозуміло, що жінкам ми порекомендуємо просто поспостерігати, подивитися.
Ви знаєте, ну, е, я взагалі вважаю, що кожна людина повинна займатися спортом. Е, починаючи від шахмат і, і заканчуючи е, тим силовими видами спорту. Але спортом пот- повинно, потрібно займатися правильно, тому що це травми, це постійне, це навантаження на спину. От зараз дуже багато людей страждає. Ну, це перш за все гарний тренер, який повинен розказати, як це робиться. А все потрібно починати, якщо це силове, з профілактики. Турнік, брусья, розтяжки – це саме головне. І здоров'я. От ми ніколи е, зараз у нас постійно е, люди не, не бережуть своє здоров'я, постійно його тратять, його треба постійно берегти, його треба загартовувати, тренуватися, те ж саме правильно дихати. От це починаючи із самого малого. Якщо ми хочемо е, більше впевненіше себе відчувати, от зарядочка зранку, і сам займаюся, і рекомендую всім, це м, бадьорості і заряд енергії на цілий день. Е, Ви знаєте, зараз багато людей, я дивлюсь, долучаються до спорту, і фітнес-зали заповнені, і на, на літніх майданчиках багато людей. Хотілося б, щоб і молодь також дору- долучалася до спорту. Більше, я пам- пам'ятаю шк- шкільні часи, то ми з турніків не злазили, брусья постійно тренувалися. Це було цікаво, це було цікаво, це було інтересно. А зараз молодь каже, ну ви два, дві години тренувалися в спортзалі, а ми дві години в соцсетях сидимо. <laughs> Так що я вважаю, що потрібно вилазити з соцсетей і виходити на майданчики, дихати свіжим повітрям, набиратися силами енергії.
І дві години це ще мало.
Ну, я думаю, що коли прийде молодь, коли прийдуть більш доросліші і побачать, що таке справжні спортсмени і що таке справжня от чоловіча сила, в деяких моментах кажуть, це взагалі не чоловіча сила, тому що не можна. У нас був, е, коли ми були, проводили показові змагання в Гадячі, то спортсмен Віктор Маріненко підняв триста п'ять кілограм на десять разів. Люди просто не могли повірити, як це може статися, і вони вже разом уже цілим залом считали і кричали, там, ну, скандували. Е, Він е, також, я думаю, в- він гарно виступив, він був на чемпіонаті міра в Фінляндії, ось буквально нещодавно вернувся, гарно виступив. Так що титулований наш спортсмен, ми надіємося, що він покаже гарний результат.
Ну, будемо на це сподіватися. Ще раз нагадаємо, завтра, двадцятого червня, Полтава, Театральна площа, чотирнадцята нуль нуль, Богатирські ігри. Підтримай наших. Ось так, от такий короткий девіз, але...
І тільки наших.
Да, і тільки наших, да. Ну, взагалі-то ви вже так словесно описали все це, я вже собі уявив. У мене дуже бурхлива уява. Чи...
Хочеться піти.
Да, хочеться піти однозначно, чесно тобі скажу.
Мені теж, чесно. Я думаю, що багатьом нашим глядачам також.
Я думаю, отак.
Сильні, мужні, красиві українські чоловіки, на це варто подивитись.
Ну, все, я, я не буду додавати нічого, да, це має прозвучати тільки з вуст жінки, да, да, це суто жіноче, да.
Це супер жіночий тезис.
Ми дякуємо вам, що ви завітали до нашої студії, бажаємо вам нових перемог, ну, я думаю, що ми ще обов'язково з вами зустрінемося.
Дякуємо.